Мы рассматривали запросы Министерства обороны по сути, запросы Национальной гвардии. Конечно, все это сжато до минимума. Я не согласен с тем, что необходимо перекидывать от социальных статей. У нас очень много коррупционных составляющих, коррупционных дыр, и нужно иметь волю для того, чтобы это закрыть. Там, ну, скажем так, на несколько бюджетов есть денег для этого. Я пока такой воли не наблюдаю, будем брать на себя инициативу к комитетам. Комитет по борьбе с коррупцией, комитет по вопросам обороны. Завтра уже детальная роспись будет. Але в уряді говорили, що сьогодні до вечора мають все таки передати текст держбюджету для ознайомлення депутатам. Ви ще його не бачили гаразд. І якщо ви сьогодні, скажімо, не побачите його, а вже отримаєте на руки завтра. Ви завтра голосуватимете за цей документ, не ознайомившись? Ні, не ознайомившись ми ми голосувати не будемо. Це наша принципіальна позиція, тому що такі вот мантри, типу, швидше швидше йде війна. Нам потрібен качесне бюджет, який реально буде виконуватися. Є маса питань по масі статей, ці питання будуть задані об'язательно порядку. Яка тоді програма завтра? Чого чекати українцям? Ви завтра збираєтеся на чергове засідання і розгляд держбюджету. Коли ви прогнозуєте, ви його розглянете і скільки вам потрібно часу, і коли країна вже знатиме, що держбюджет є в країні. Ну, ситуація може розвиватися по разному в залежності від того, скільки питань буде у різних фракцій. Значить, крім бюджету, буде розглядатися питання о а тому, щоб нам приєднатися к НАТО, це, в общем-то, общежелание, общее согласие. Я думаю, що це буде проголосовано. Є є вопрос, касательно створення слідчої комісії, в тому числі і по Тим приступленням, які совершались в зоні АТО, це і Славянськ, це і Іловайськ. уже все вже всі дані будем комісії, будемо реагувати. І є законов, які теж можуть виноситися завтра в повестку дня. Взагалі не прогнозуємо, тому що рада різко отличается від от остальных. Эта рада дискутирует, она задача вопросы, вона веде себе не як хотят рішати, а в общем-то більш самостоятельно. Гаразд, якщо ви не встигнете зробити це, ви готові в новорічну ніч, як про це йшла мова в ЗМІ сьогодні. Розглядати законопроекти, в тому числі і держбюджет Готовий і уже назначен відповідальний за новогодню бутылку шампанського. Якщо ми будем сидіти до 23.59, трих ну, но наш секретарь комитета испытаний безпеки та оборони відповідальний за бутылку безалкогольного шампанського. Об этом уже договорились. Если нужно, будем сидеть. Все люди адекватные, в стране йде война, и это за нікого никого особо не расслабляет.